Привіт, дівчата! Мене спіткала доля лиха. Я взагалі не пам'ятаю, що я хотіла е, публікувати, на які теми, які дописи. Е, от бачу, що є якийсь матеріал. Ну, зараз буду згадувати, що я хотіла розповісти. Але це не точно. А з Саарбрюкена мене перекинули в Херсталь. Це Бельгія. Дуже класна там у нас компанія, де ми завантажуємось. І, мабуть, сьогодні я вам розповісу про логістику. Мене зустрічає Гамбург, це я з Бельгії в Гамбург, і це дома розпусти. Вдень я ніколи їх не замічала, а увечері зразу стало все ясно. Ну і ще я ось, бачите, колега, якого я підкурюю. Тобто на першій каденції підкурювали мене, на другій вже я молодець. Розвантажилась і залягла спати на узбіччі, ну тобто на тротуарі. Це сама гівняна тема <laughs> спати на тротуарі, тому що будь-яка машина, яка проїжджає повз, хитає тебе, а ти в курнику, і все це дуже не дуже. Поки, дівчата, ви роздивляєтесь канали, якими я гуляю, бо у мене пауза, я чекаю на заладунок. Я вам хочу розповісти ось про що. В нашій роботі водій залежить від двох великих чинників. Перше – це твій шеф, і друге – це твій логіст і твоя логістика. От зараз я заночувала біля нашої логістики М-транспорт, яка працює в основному по німцях, заводах, ГДРівщині. От, і вона, ну, взагалі вона була зрозуміла. Була єдина в них недолік, як на мене, це то, що м, дуже часто грузили якоюсь їбалою, яка стирчала е, позаду. Це не дуже зручно, я взагалі такого не люблю. От. І у Австрії у них є м, компанія, з якою вони, ну, партнери, їх е, сталі клієнти, які завантажували по шість розладунків, тобто запихували всю мою Варвару, а я потім їхала, розладовувалась, і вони всі мене підганяли і кричали: давай швидше, швидше, мерщій, мерщій. Це мене вибішувало. І коли останній раз я була на тій австрійській фірмі, я всім, коротше, насувала, коротше, хуйов, извините. Тому, мабуть, в М-транспорт я більше працювати не піду. Що у нас ще? Гуляю, відправляю листівки, відпочиваю і насолоджуюся життям.
Отримала заладунок та й поїхала. Значить, усі логістичні центри, контори мають свої душі, туалети. Водії, які вже давно працюють, вони знають ці місцини і можуть просто скористатися нагодою їхати повз, заїхати помитися, попратися і їхати далі. Це нормально. У мене остання моя, останній мій рейс, я в платні душі майже не ходила. От бачите, як мене завантажили, що навіть борт стирчав. Добре, що мені допоміг хлопець також з нашої логістики. До речі, коли ви працюєте на одну і ту ж саму логістику, ви будете зустрічатися там, там, ну, десь будете зустрічатися, і потім ви розумієте, що, блін, ви всіх знаєте. А ще у нас у логістиці в підвалі, крім туалету, є рок-гурт, який репетирує по ночах. От. Що, їду я? Їду я десь розвантажуватися на Гедерівщину, і все було б нічого, але в координатах стояв супермаркет «Нетто», якого на місці не було. Мене привели за руку і сказали, ну, він тут колись буде, ми його побудуємо, тому чекай на ранок, тебе розвантажать. Зранку я чекала, чекала, нікого нема. Пішла до хлопців, які заливали підлогу, і ось тут сталася річ, до якої, е, ну, чесно кажучи, я вже звикла. Я знаю, що якщо я прошу про допомогу, мене беруть за ручку і ведуть, куди мені треба. Е, насправді на тому будівництві не було покрівельників, для яких я привезла матеріали, але хлопці, о, зараз ви побачите на фотографії, знайшли керівництво, якісь там зв'язки, і вони знайшли телефон людини, яка повинна була отримати у мене ці поїбані їбали. От. Ну і я потім поїхала, і десь ми в іншому місці пересеклися, і ще й вручну розвантажили. І, до речі, чайових мені там не дали, а зазвичай дають.